Вишиванка — нерозривний зв'язок наших поколінь.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина.
Вона є чимось глибинним в нашій національній ідентичності та наших серцях. З вишиванкою ми народжуємося. З вишиванкою ідем по світу. З вишиванкою кохаємо. У вишиванку віримо. Це те, що ми отримуємо в спадок. Для українців вишиванка – генетичний код нації. Символ непокори, боротьби за правду. А там, де правда, там є Бог.
В тій сорочці є радість, боротьба, надія. Частина нашої історії. Найдорожчий наш спомин. Вишиванка – це душа українського народу, яка зберігає в собі світогляд наших предків, нашу історію. І наше мистецтво. Кілька століть тому козаки, ідучи в бій, неодмінно одягали вишиту сорочку. І сьогодні українських захисників оберігає мамина вишита сорочка. Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчана стежина вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить. І мамин рушничок, немов дорога, до світла знань й до щастя нас веде. А вишиванка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю йде. Ту сорочку мама вишивала, плітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті.
І ти вдягни сорочку вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди. І зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди. Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи. Бо ми народ, ми в світі українці, в нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, родючі ниви, віра і любов.